Харе Крішна, подільчани, сімнадцяте е, лютого ми бачимо, прямо по центру стоїть авто, авто, блін. Не вважаю, що десь які, які великі автобуси їздять тут. Доброго дня. Ви не бачите, які у нас автобуси великі, не бачите? Автобуси не бачите, які у нас великі?
Бачу.
Тут не можна зупинятися. На зупинці громадського транспорту зупинка заборонена, щоб ви знали.
Знак там, я став тут, я в машині.
Від майданчику тридцять метрів, щоб ви знали. Від майданчику тридцять метрів.
Тут десь майданчик написано.
<laughs> Воно намальований майданчик.
Я бачу, як намальовано.
Або від знака, або від майданчика, якщо немає майданчика.
Я від знака метрів тридцять став.
Так воно знак, десь десять метрів, де ж?
Да.
Я просто поліцію зараз виключу, якщо ви нічого не...
Не викликай.
Ви, ви не від'їдете?
Я від'їду, не можу викликати.
Ні, будь, будь ласка, я вас прошу, просто не, не порушуйте. Нам, у нас, у нас великі автобуси не вміщаються.
Та я бачу все, я від'їду, ну що ви
Так не від'їдете, ну, так, так, не зупиняйтесь просто. Дякую. А що на автобус он, що, що я поїхав? Тут не можна зупинятися.
Регулював
А? Да, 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 регулировщиком, да.
Регулював.
Да. Я піклуюся про людей, про пасажирів піклуюся. Пенсіонери, інваліди, діти.
Хорошо.
Девушка, тут, тут, тут не можна. Тут не можна зупинятися. Зараз поліція під'їде. Уявляєте? Ось так от нахабно, уявляєте, так от. Я каже на хвилинку і пішла собі отак. Отакі от жінки дискредитують інших водіїв жіночої статі, які, до речі, чемно відносяться до правил дорожнього руху. Чому ви не поважаєте пасажирів?
Стала далі тихіше.
Ви про правила дорожнього руху вивчали? тридцять метрів, щонайменше тридцять метрів від майданчику.
Лучше ями познімай на дорозі.
Та вже здесь ями, ви ж, ви ж ви не поважаєте пасажирів, серед яких інваліди, е, дітки, блін.
Я поважаю, я нікому не мішаю.
Я зараз поліцію, зараз поліція вже їде, поліція. Почекайте, будь ласка.
Я вас не чую, я вас не чую. Ми поліцію чекаємо. Чекаємо поліцію, кажу. Чекаємо поліцію, кажу. Якщо ви ігноруєте, тоді ми чекаємо поліцію. Я її просив, двічі просив її. Я її два рази просив, і вона проігнорувала взагалі.
Юр, послухай, жінка сіла за руля, ну будь людиною, відступи.
Так я її попросив від'їхати, вона, ну...
Від, просто відступи, Юр. Ну будь ти ж мужчина, в конце концов.
Ні, ні, тут, тут, тут не мовиться мужчина або не мужчина, мовиться про неповагу до людей, до пасажирів, до речі.
Слухай, ну пропусти, Юр.
Залиште, будь ласка, мене, будь ласка.
Я тебе, знаєш, і- і ми, до речі, ні, не хочу.
Ви хочете потрапити на екран? Ну то тоді, тоді відходьте, тоді відходьте, будь ласка.
Да?
Так.
Прямо ти будеш стояти на своєму.
Ну а вже ж, ну, що я, я, я двічі попросив її, вона каже, мені байдуже. Байдуже, тоді чекаємо поліцію тоді.
Ну, Юрик, я від тебе взагалі другого була.
Добре, дякую, дякую. Дякую. Ви ж бачили на відео, попросив двічі, будь ласка, заберіть. Кажу, нічого страшного, я, я, я швидко, я швиденько, каже. А ось дома бачимо, автобус один стоїть, а вже інший вже не влізе. Оцей великий, який от зараз, до речі, там позаду, там ззаду рушає цей автобус, ми бачимо. Он, бачите? І там, ну, чимало пасажирів, а, ну цей, цей, бачите, цей, цей від'їжджає. Тоді він може, тоді він може влізе. Але ж там чимало пасажирів, серед таких люди з обмеженими можливостями, дітки, та, та, та звичайні люди. І вони не можуть зараз е, е, без перешкод потрапити, тому що комусь лінь, комусь лінь проїхати. Ондо, бачите, ондо, дивіться, місце є, бачите? Ото став там ззаді цього Фольксвагену і нікому не заважає. Поліція їде, як зазвичай, блін. Десь, блін, чорт на кулічку, блін. Зараз вона приїде, блін. Ладно.